Друзі, вітаю! Готую смачний салат. Хто любить печінку, приєднуйтесь, приготуємо разом. Відварюю курячу печінку у підсоленій воді до готовності. Хвилин двадцять. Нарізаю печінку ось такими шматочками. Всю кількість та вагу інгредієнтів я, як завжди, вкажу в описі під відео. Додаю обсмажену на олії моркву з цибулею, квашені огірки та зелений горошок. Заправляти салат я буду майонезом. Ось і все. Смачного!